Обирай свідомо. Серія відеороликів допоможе вам обрати престижну спеціальність, здобути професію мрії та долучитися до студентського життя Запорізького національного університету. У цьому відео ти познайомишся з педагогічними спеціальностями: дошкільна освіта, початкова освіта, соціальна педагогіка, фізична культура і спорт. Гарант – це найбільш кваліфікований викладач, який розробляє програму, забезпечує її унікальність та інноваційність, враховуючи потреби ринку праці, комунікує з роботодавцями.
Ти хочеш бути вихователем? Сучасний вихователь дітей дошкільного віку – це фахівець, який сьогодні працює в системі дошкільної освіти, володіє педагогічними технологіями, що відповідають новим суспільним цілям та рівню розвитку науки про дитину. Ти зможеш досягнути своєї мети, розвинувши професійні компетентності, які реалізуються шляхом вивчення фахових дисциплін через нашу освітню професійну програму. Граючись, навчаючись – це особливість нашої професійної підготовки. Це фахові дисципліни та вибіркові компоненти нашої програми, які дозволять забезпечити індивідуальну траєкторію розвитку майбутніх вихователів. Вивчаючи фахові дисципліни, педагогіка гри в закладі освіти, ви зможете разом з дітьми досліджувати світ гри. Вивчаючи методику формування елементарних математичних уявлень з Лего, ви навчите дітей рахувати, скільки буде один і один. Вивчаючи методику розвитку мовлення, ви навчите дітей правильно вимовляти звуки і знаходити відповіді на питання, а чому іде дощ? Ти будеш ключовою фігурою освітнього процесу закладу дошкільної освіти, бо, безперечно, такою фігурою є вихователь, його особистісні якості, педагогічна майстерність та соціальна позиція, якого буде формуватися в процесі фахової підготовки. Наша професія потрібна і дає суспільству дітей, підготовлених до подальшого життя, впевнених у собі, бажаючих вчитися і далі.
Став уподобайку та підписуйся на наш YouTube канал.
Система підготовки фахового молодшого бакалавра орієнтується на фактичні потреби сучасної освіти, пов'язані з удосконаленням змісту підготовки майбутнього вчителя початкових класів НУШ. Відбувається формування власної освітньої траєкторії кожного студента. Ти сам зможеш обрати низку дисциплін до своїх інтересів та уподобань. Компоненти блоку вибіркових дисциплін дозволять тобі стати вчителем іноземної мови в початковій школі, вчителем фізичної культури в початковій школі, асистентом вчителя інклюзивного класу. У нашому закладі практикоорієнтована підготовка вчителя початкових класів НУШ. Ми співпрацюємо зі школами міста, з Lego Foundation. Студенти спеціальності нуль тринадцять «Початкова освіта» після навчання в коледжі зможуть вступити одразу на другий курс Запорізького національного університету. Активне та цікаве студентське життя створить умови для розвитку лідерських якостей, реалізації творчого потенціалу кожного здобувача освіти. Навчаючись у П Ф К З Н У за спеціальності нуль тринадцять «Початкова освіта», ти опануєш компетентнісний, інтегрований, діяльнісний підходи, будеш займатися проєктною, дослідницькою експериментальною діяльністю. Також здобудеш освіту з навчання дітей з особливими освітніми потребами. Випускники економіко-правничого фахового коледжу З Н У – це майбутні учителі нового покоління, які психологічно та емоційно компетентні, звільнені від стереотипів та налаштовані на успіх, вміють працювати у команді, постійно вчаться та різнобічно розвиваються, є носіями високих етичних стандартів, гнучкі, тобто швидко реагують на зміни у зовнішньому середовищі, мовознавчо компетентні, використовують І К Т у навчальному процесі. Ми чекаємо саме на тебе. Вступай до Е П Ф К З Н У на спеціальність нуль тринадцять «Початкова освіта».
Спеціальність соціальна педагогіка набуває особливого значення в сучасних умовах. Соціально напружений розвиток подій висувають перед державою та суспільством нові виклики, які зумовлені воєнним станом, еміграцією великої кількості населення в країні та за кордон, потребують від соціального педагога здатності знаходити рішення для покращення соціального добробуту та соціальної безпеки громадян. Тільки в Запоріжжі більш тридцяти громадських організацій Міжнародних структур, таких як Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, ООН, територіальні центри соціальних послуг та центри соціальних служб потребують кваліфікованих кадрів. Три роки навчання за освітньо-професійною програмою «Соціальна педагогіка» дозволять будувати кар'єру як в Україні, так і за кордоном. Кар'єра на посадах соціального працівника, фахівця з вирішення конфліктів у побутовій сфері, культорганізатора дитячих позашкільних закладів, асистента викладача із соціальної педагогіки, вихователя по роботі з дітьми з інвалідністю будується в сфері освіти, соціального захисту та дозвілля. Здатність протистояти викликам формують в освітньо-професійній програмі такі дисципліни, як методи соціально-педагогічної роботи, арт-терапія. Під час опанування дисципліни «Проєктні технології в соціально-педагогічній роботі» студенти набувають навичок розробки та реалізації соціально значущих ідей у вирішенні проблемних ситуацій. Курс «Івент-менеджмент» в соціальній педагогіці передбачає вміння активізувати, планувати та організовувати події. Навчальний курс «Правові засади соціальної роботи» формує здатність у правовому полі вирішувати проблеми вразливих категорій населення. Дисципліна «Соціально-педагогічний супровід інклюзивного навчання» готує студентів розробляти та реалізовувати індивідуальні освітні траєкторії в новій українській школі. Здатність розв'язувати задачі в професійній діяльності, керуючись емпатією до людини, організовувати процес профілактики щодо запобігання порушень в поведінці, поява міжособистісних конфліктів формуватиметься на основі вивчення таких дисциплін, як загальна, вікова, соціальна психологія, педагогіка та соціальна педагогіка. Програмою спеціальності передбачено можливість професійної самореалізації на ринку праці шляхом дисциплін вільного вибору, як в межах спеціальності, а це основи сурдопедагогіки, методика організації волонтерської діяльності, тренінгові технології в соціально-педагогічній роботі, так і в межах коледжу, а саме правове регулювання підприємницької діяльності, основи підприємництва, психологія конфлікту, які дають широкі перспективи для побудови власної освітньої траєкторії. Соціальний педагог е, захищає, підтримує, допомагає, надихає і піклується. І погодьтеся, що в сучасних умовах це важливо, актуально і необхідно як ніколи. Будьте впевнені, що соціальна педагогіка – це спеціальність не тільки сьогодення, але й майбутнього.
Став уподобайку та підписуйся на наш YouTube канал.
Слава Україні! Попри те, що окупанти й далі нищать школи, садочки, університети, молодь продовжує навчатися і займатися спортом. Ми всі стоїмо на захисті вітчизни, педагоги на освітньому фронті, а спортсмени захищають державу на спортивному фронті. Скільки я себе пам'ятаю, все моє життя пов'язано зі спортом. Я обожнюю спорт і все, що пов'язано з ним. Я пишаюсь своїм званням майстер спорту України з плавання. Отже, і у студентів спеціальності фізична культура і спорт ми формуємо прагнення до самовдосконалення в усіх видах рухової активності. Саме у нашому коледжі велика увага приділяється підготовці фахівців у сфері фізичного виховання. А фундаментом навчання є освітньо-професійна програма. Це унікальна програма вашої професійної підготовки, де покроково зазначено освітній маршрут та його можливі розгалуження. В програмі вказані компетентності, скіли, яких ви досягнете в результаті навчання. Наша освітньо-професійна програма розроблена з урахуванням всіх сучасних вимог. Дисципліни, які представлені в програмі, задовольняють відповідні компетентності і формують у студентів необхідні навички педагога з фізичного виховання. На практичних заняттях дисциплін спортивного напряму, таких як гімнастика, легка атлетика, спортивні ігри, плавання та багато інших, ви володієте здатністю ведення документації та відповідно до неї проведення занять, тренувань та уроків фізичної культури за концепцією НУШ. Отримаєте знання про використання спортивних споруд та інвентарю та розширите свій руховий досвід. Завдяки дисциплінам медико-біологічного циклу, таким як фізіологія, анатомія, масаж, спортивна медицина та інші, ви зможете розробляти індивідуальні та групові навчально-тренувальні програми, контролювати фізичний стан під впливом навантажень, здійснювати профілактику травматизму і виконувати першу долікарську допомогу. Теоретичні, але не менш важливі дисципліни – теорія методика фізичного виховання, історія фізичної культури, психологія, педагогіка – створять стійкі передумови для ефективного здійснення професійних завдань, формування серед різних груп населення навичок ведення здорового способу життя та використання рухової активності із застосуванням різних методів, засобів, прийомів та організаційних форм. Найбільшою перевагою освітньої програми є наявність усіх видів практичної підготовки. Студенти проходять практику у садочках та школах, щоб отримати навички роботи інструктора чи вчителя фізичної культури, а також у спортивних клубах, щоб ще й прокачати себе як інструктора з виду спорту. В освітньо-професійній програмі забезпечено реалізацію індивідуальної освітньої траєкторії через впровадження вибіркових дисциплін на третьому курсі. Оздоровче харчування, єдиноборства, критичне мислення, хмарні сервіси та багато інших. Найрізноманітніший перелік дисциплін вільного вибору стане справжнім джі пі ес-навігатором твого освітнього маршруту. Максимально враховуємо принцип безперервності освіти, а саме наступнісний перехід з одного ступеню освіти на інший.
Отже, вважаємо, що освітньо-професійна програма містить всі необхідні елементи для ефективної професійної підготовки та подальшої професійної реалізації майбутніх фахівців фізичної культури і спорту. Звертаю вашу увагу! Обрати спеціальність фізична культура і спорт саме у нашому коледжі дозволяє наявність матеріально-технічної бази, наші спортивні традиції та якісне кадрове забезпечення. Дякую за увагу, бажаю здоров'я і миру!